Вітаю вас! Це програма захисту. Хуліганство, розбої, грабежі, побутові злочини. Їх кількість напряму залежить від рівня споживання алкоголю, а рівень цей постійно зростає. Думаєте, вас це не стосується? Дивіться.
тисячу триста літрів спирту випиває середній українець за своє життя. Або двадцять літрів на рік, це включно з немовлятами і пенсіонерами, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я. За даними цієї ж організації, нація, котра випиває спирту більше ніж вісім літрів на рік на душу населення, приречена на безповоротне зникнення. Приймайте вітання. Це про нас. Що ми п'ємо? Це пиво, вино, обов'язково горілка. Ви з претензіями? Вам коньячку. сорок тисяч на рік або сто десять на день. Стільки українців гине від алкоголізму. сорок тисяч – населення двох райцентрів у Львівській області. сто десять – це чотири стандартних класи середньої школи. Вулиця Пекарська, обласний патологоанатомічний центр. Частина загиблих потрапляє сюди, на розтин. Але далеко не кожному алкоголіку в свідоцтві про смерть напишуть причиною алкоголізм. Тому можна припустити, що насправді їх набагато більше. Звідки такі цифри? Очевидно, приблизно половина з цих людей помирає від отруєння неякісним алкоголем. Статистика, котра, як відомо, знає все, насправді не може дати навіть приблизної відповіді на запитання, яка частка контрафактного алкоголю присутня сьогодні на українському ринку. Офіційні цифри коливаються в межах від двадцяти до сорока п'яти відсотків. Порахувати точніше можливим не є. Що таке контрафактний алкоголь? Де? В яких умовах? А головне, з чого його продукують, ми можемо вам показати. Це оперативне відео з різних затримань та вилучень, проведених львівською міліцією. Дивіться, що ми п'ємо і звідки воно береться.
Це останнє затримання партії алкоголю незрозумілого походження, проведене двадцять шостого квітня цього року працівниками відділу боротьби з економічними злочинами. Партія зберігалась в одному з львівських гаражних кооперативів. На щастя, цей товар не дістався до свого споживача. Тепер задумайтесь, ваш страховий поліс передбачає захист від отруєння таким продуктом? Далі про інші наслідки. Ви особисто не вживаєте і тому думаєте, що вас це не стосується. Помиляєтесь, стосується всіх. дев'ятнадцяте березня. Перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, батько наніс своїй семирічній донечці більше двадцяти ножових поранень. Послухайте, як буває. Це про дочку.
Спочатку вона мені говорила: не пий горілки. Потім вже з телевізором була накладка, тому що вона хотіла дивитися одне, я друге. А я вже був випивший, вона почала далі сваритися.
Причину того, що сталося, затриманий розуміє і сам.
Я б дуже багато випив. І просто потім вже не розумів, що я роблю. Я не витерпів. І мене вже і п'янка була, горілка була, все. І ще з моїм дурним характером я наніс їй жахливі ножові поранення.
Врятувати дівчинці життя не вдалося. Цей випадок не є типовий, і ця сім'я, до речі, не вважалась неблагополучною. Пиячив в ній лише батько. Типовою є реакція сусідів.
Ви знаєте, я так не знаю.
Я не знаю, я не был.
Я звідки знаю сонце? Звідки знаю, знаю, що пил весь час все. Ой, мама родна.
Гуляв з ним тут, я там знаю, як, як то було. Одні говорять так, другі говорять так.
Ну, я, ну, я, я не знаю, чому він, напевно, він був пияк.
Лише одна сусідка може розповісти трохи більше.
Знаємо, тому ми, ми сусіди, знаємо, але батько постійно пиячив. З дитиною я його не бачила. Дитина чудна, я не знаю, за що вона пострадала. То жахи.
Інший випадок, не менш жахливий, стався в листопаді минулого року. Любінська, вісімдесят дев'ять. Мешканці цього будинку досі пам'ятають, як їх сусід з сорок третьої квартири, перебуваючи в нетверезому стані, п'ятьма пострілами з мисливського карабіну застрелив власну дружину. Шостий постріл він провів собі в голову, і це на очах двох маленьких дітей. Діти потім розповідали, що тато стріляв в маму після її прохання припинити пиячити. А ви теж не знаєте, що поряд з вами відбувається таке?
Всі ми родом з дитинства. З нього, дитинства тобто, і почнемо. Це оперативне відео зняте під час обходу своїх підоблікових інспекторами кримінальної міліції у справах дітей. Для інспекторів це не щось надзвичайне, скоріше буденне.
Станом на квітень місяць поточного року в підрозділах кримінальної міліції у справах дітей міста Львова знаходиться на профілактичному обліку сто сорок п'ять неповнолітніх.
Лихач Павло Романович, начальник відділення кримінальної міліції у справах дітей міста Львова.
Є когорта, які перебувають на обліку за розпиття і вживання алкогольних напоїв. В середньому це є учні навчальних закладів, шкіл, П Т У, різних інших училищ. Тут в загальному це є діти чотирнадцяти, шістнадцяти, сімнадцяти років. Найчастіше працівниками міліції затримуються неповнолітні за розпивання в парках та скверах, а також неподалік навчальних закладів, де діти виходять на перерву.
К М С Д. Кримінальна міліція у справах дітей. Основні напрямки діяльності. Перше. Запобігання вчиненню правопорушень серед неповнолітніх. Друге. Припинення та розкриття злочинів, вчинених неповнолітніми. Третє. Розшук неповнолітніх, які залишили сім'ю. Звертатись через райвідділ міліції або за номером сто два. Подивіться уважно. Антисанітарні умови, в яких живуть ці діти, ніщо в порівнянні з тим, що вони чують і бачать щодня, з кого вони беруть приклад і яка модель сім'ї сформується в них за кілька років. Можливо, їм пощастить, але шанси на це не надто високі. Звідси висновок. Батьки, тати і мами, дітей треба виховувати, інакше за вас це зробить вулиця. Не думаю, що цю фразу ви почули вперше. До речі, в зоні ризику не лише діти з неблагополучних сімей. Деколи цілком благополучні діти заможних батьків теж потрапляють до групи підоблікових.
Не всі підоблікові, які в нас перебувають на обліку, не всі вони є дітьми з неблагополучних сімей. Частина це є діти, які тобто проживають в хороших умовах, в хороших умовах, є діти з благополучних, заможних сімей, але в силу певних обставин, своїх необдуманих вчинків вони йдуть на злочин.
Окрема історія – незаконна торгівля алкоголем. Згідно чинного законодавства, продавати алкогольні напої особам до вісімнадцяти років заборонено. Рішенням міськради обмежено торгівлю алкоголем з двадцять другої до десятої ранку. Як вони виконуються, можете подивитись самі.
На жаль, підприємці до закону ставляться не дуже відповідально до виконання вимог закону і, і надалі реалізовують, є випадки, реалізовують алкогольні напої неповнолітнім.
А ну покажи, що ти придбав. Покажи пляшку.
Ви знаєте, що не можна продавати в першу чергу з двадцять другої години, а, а взагалі-то в саму першу чергу, це неповнолітні.
Зараз відпустимо.
Що тут робиш аж тут? Що, ніде більше не продавали, тільки тут? Тільки тут. І тут тобі тут як? Свобідно, ти прийшов, дав гроші, сказав, що тобі потрібно. Продавець тобі дала, да, пиво, продала. Не питала, скільки тобі років, що ти робиш в пів першої години ночі. Не питалася взагалі. Зрозуміло, дякую.
Можливо, такого ви теж ніколи не бачили? Скоріше, просто не звертали увагу. Висновки. Перший. Звичайно, вам більше вісімнадцяти років і ви ніколи в житті не купували алкоголь після двадцять другої. А про своїх дітей ви можете сказати те ж саме? Впевнено. Якщо вашим дітям ще немає вісімнадцяти і вони купують алкоголь після двадцять другої, чи немає в цьому вашої вини? А вони таки купують, тому що за офіційною статистикою троє з чотирьох підлітків віком від чотирнадцяти років регулярно вживають алкоголь не менше двох разів на тиждень. Причому дівчатка починають раніше, ніж хлопчики. Це ж ваші діти. Другий. Немає попиту, немає пропозиції. На цьому і тримається торгівля спиртним в заборонений час. Риторичне запитання – хто винен? Чи може законослухняні громадяни не знають, що рівень злочинності напряму залежить від рівня споживання алкоголю? І такі рішення ухвалюються для їх же користі, щоб вночі не страшно було вийти на вулицю. Може, почнете з себе? І головне, злочинність і алкоголізм – речі взаємопов'язані, розвиваються паралельно. І боротися з цим повинні не лише правоохоронці. Ми можемо їм допомогти.
Закривати очі на неприємні сторони життя можна, але недовго. Рано чи пізно це торкнеться кожного. Це була програма захисту. Бережіть себе.